Всім привіт! Сьогодні будемо обговорювати знак риб. Про що саме символічне поле знаку, що там відбувається, як, як нам його зрозуміти для себе. Перше. Риби – це водний знак, так само, як і рак. Оба говорять про емоції, про комфорт, тобто такі речі. Але в чому ж різниця між ними? Комфорт в раку – це тоді, коли ти заліз під одіяло, тобі тепленько, ти п'єш чай, тобі комфортно. Або ти, наприклад, сидиш на зручному кріслі, тобі зручно, комфортно. Це більше якби історія рака. Але в цей внутрішній комфорт, якби на психологічному рівні, коли людині от, ем, комф... це можна назвати комфортно в самій душі, комфортно, якби, поняття комфорту виходить значно ширше, ніж просто фізичне тіло. От там більше про риб. От це якби історія риб. Знову ж таки, про емоції. Що рак, що риби. Теж всюди буде якби ця ідея, що це все про ем, ем, знаки, про які говорять про емоції. Але в чому різниця цих емоцій? В раку це як озеро, а в рибах це як океан. Емоції в раку, вони, вони більш прості, вони більш поверхневі, це більш зрозумілі якісь емоційні реакції. В рибах це більше такий глибокий психологізм, це окультна тематика, це дуже, в дуже великій мірі про релігійну тематику. От я трошки пізніше розкажу на рахунок, ем, на рахунок як пов'язане сектантство з, з власне знаком риб. Ем, але наразі якби почнемо з того, що так як я люблю пояснювати кожен знак через протилежний, то протилежним до риб буде діва. Тут буде ссылка, ви зможете якби зайти, подивитися, в мене десь був обзор про діву колись. В чому між ними різниця? В діві все, якби, все є чітко, але кожен предмет окремий. Наприклад, чому з діви буде поганий дизайнер, але хороший технар, наприклад. Тому що якщо діва буде вибирати якийсь там наприклад, дизайн інтер'єру, він вибере всі речі окремими. Мається на увазі, окремо він вибрав стіл, окремо він вибрав крісло. Можливо, по, якби самі по собі ці речі симпатичні, гарні, але для сторонньої людини, яка зайде потім в цю кімнату, вона зрозуміє, що ці речі ніяк між собою не поєднуються. Діва, він не може якби оцінити картину загалом, а в рибах картина оцінюється тільки загалом. Там немає ніяких окремих речей, так як їх бачить діва. Якщо, наприклад, якщо для, для, з точки зору діви автомобіль – це набір різних деталей, які зібрані в один великий механізм, то з точки зору риб автомобіль – це автомобіль, от це от доконаний об'єкт, і навіть спосіб взаємодії з самою реальністю він зовсім різний. Діва все буде вимірювати лінійкою. Риби все, якби інформація отримується за рахунок емоційної реакції. Чому, знову ж таки, цей знак про, про езотерику, магію, окультне? Чому? Тому що ем, якщо діва приходить, наприклад, знову ж таки, дивиться автомобіль, він подивиться, вроді як нормально, він повезе на сервіс, там він її перевірить, зробить все, як має бути, і вже тоді буде приймати рішення. Як це буде робитися з точки зору риб? Людина прийде, сяде в цю машину за руль і постарається відчути душею, от як, як я себе тут відчуваю. Тобто, от, йому буде набагато легше, і, і що найдивніше, це буде набагато продуктивніше, якщо він просто для, для даної конкретної там особистості, якої сильно виражені риби, просто сісти і намагатися відчути, що це таке і чи воно мені підходить. Набагато це буде для нього ефективніше, ніж вимірювати це там лінійкою і розбиратися якось з технічної точки зору. Риби це все. От тому саме, власне, цей спосіб, спосіб взаємодії з реальністю, власне, і створює якби всі ті, ем, всі ті риси, які ми якби звикли надавати рибам. Тобто і магія, езотерика, сни. Знову ж таки, в снах ми це більше, ну, таке психологічне якесь явище. Ем, і люди мистецтва.
Знову ж таки, мистецтво в якій формі, якого роду мистецтво, бо часто кажуть, то риби – це люди мистецтва і так далі, тому подібне, а якого мистецтва? Це поети, це е, музиканти, це е, якісь актори, але це не люди, які створюють предмети мистецтва. Це люди, які е, передають, власне, емоційну складову, яку ти не можеш взяти і от якось виміряти, потрогати, от, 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 якби, таку річ. Тому, якби, художник з риб, ну, теж, да, але в меншій степені. В меншій степені. Особливо, ем, якщо Меркурій в рибах знаходиться, це дуже поетичний такий, якщо він якби гарно аспектований, дуже поетичний м, такий момент, е, наприклад, в Маяковського був, був такий, була така позиція Меркурія. А, що б ще розказати? Про сектантство, що хотів сказати. Оскільки, якби, знак пов'язаний от з непізнаним тим, що розмите, тобто, якщо в Діві це чітка картина, в рибах все розмито. Звідси і береться і алкогольна тема, я ще пізніше це розкажу. Власне, про релігійну складову. Ем, вже розказував, що от в рибах це от, власне, цей душевний комфорт. А що являється для нас ем, оцей от вершиною, піком, піковим станом душевного комфорту? Насправді це стан, коли людина відчуває зв'язок з Богом. Причому в якій формі? В формі Бог мене любить, Бог за мене подбає, я відчуваю божественну любов кругом себе. От, от такі речі, от в такому ключі, це дуже сильно рибна тема, і тому цим часто різного роду секти, вони дуже люблять створювати от саме таку атмосферу. Ем, атмосферу ось цього якоїсь блаженної дурачкуватості, напевно. Я, я це так якось бачу. Наприклад, коли ем, всякі сектантські збори, де вони, от, як вони між собою спілкуються, ем, не називають одне одного друже, вони створюють таку теплу атмосферу, де ніби всі всіх люблять, всі всіх розуміють, і от воно все так от мілотно це все так виглядає. От це дуже сильно якби рибна тема. Але більшість тверезомислячих людей розуміє, що насправді, от коли до тебе отак от відносяться, так якби, так, цією, цією безумовною любов'ю, виникає враження, що тут щось не так.
І звідси береться ще один аспект того, що риби дуже часто пов'язані, власне, от з обманом такого роду, коли людина вводиться в некое, некий блаженний стан, ем, а через деякий час вона взнає, що треба платити членські взноси в ту секту, в яку він там вже попав. Тобто, ну, якби, ну, на такі історії. Тому, от, до речі, замітив, що ем, риби в дев'ятому домі часто говорять от про якби, от таку, таке відношення до релігії. Взагалі, чи, іменно от, сприйняття через от такі якісь групки, от, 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 от такою атмосферою всередині себе. Вот. На рахунок, на рахунок всяких алкоголю, там інших речовин, які змінюють свідомість, чому це теж рибна тема. Через розмиття, власне, цієї, цього сприйняття, коли ти починаєш більше сприймати емоційно, чим розумом. Але не тільки. Я описав би одну сторону, звідки людина може відчувати от цей, власне, якби, душевний комфорт, от, власне, через релігію. А ще людина, є певний тип людей, які виражають, власне, собою цей негативний аспект риб, коли цей внутрішній душевний, як, душевний спокій і душ, ну, цей душевний комфорт ем, знаходиться через те, що людина просто постійно п'яна. Постійно. І тому алкоголізм вважається от, якби, такою рибною темою, тому що от люди от, одні через обман в релігіозному плані це досягають, другі через алкогольному плані це досягають, чи там ще чого. Але якби насправді суті це не міняє. Якби це дві полярності, по суті, якби, ну, такої більш-менш одної, одної речі. Вот. Про управителя. Ем, в нас зараз багато якби, астрологів вважають, що от управитель риб – це Нептун, а от Водолія Уран, і взагалі приписування от вищим планетам управительством знаку. Я вважаю, що це вкрай неправильно. Чому? Тому що м- Як каже Фроулі, до речі, дуже хороший астролог, дуже рекомендую його книгу. Ем, вищі планети, вони ведуть себе як неподвижні зв'язки. Що мається на увазі? От коли є точне поєднання от Венери з Плутоном, наприклад. Тобто це один знак, один градус, от вони на небі от, знаходяться в одній точці. Ем, да, Плутон тоді вносить якби дуже відчутну цю нотку якби свого впливу і домішує її до, до ем, проявів Венери. Але, наприклад, якщо є там трін між ними, чи на, навіть якщо є опозиція, то вона набагато слабше проігрується. Не так, як в тих планетах, вплив яких ми відчуваємо набагато сильніше. Так, тому, на мій погляд, дійсно вищі планети схожі з впливом, власне, цих неподвижних зв'язд. Наприклад, там Рігель, Альго, Алголь. Коли ми бачимо планету в поєднанні з Алголем, да, це багато про що говорить. Але якщо там є, наприклад, трін планети до Алголю, це майже ні про що не говорить. І тому, якби приписувати вищим планетам управительство знаком, ну, я вважаю, що це неправильно. Така річ. Відповідно, ми з вами роздивилися Козерога. Поняли, що це вершина гори. Ми роздивилися Водолія, де зрозуміли, що це якась відкрита площа, де зібралося якесь народне віче, нехай. І що ж таке риби? Риби – це сон. Це магічний сон, в якому людина не тільки відновлює сили, вона знаходиться в контакті з чимось таким, з тим і підсвідомістю, і тим божественним, і з чимось таким, що в наступному знаку в Овні вже переросте в усвідомлення і в пряму дію. Тобто в рибах ти спав, і тобі приснився сон, і ти проснувся, і на основі, на основі того сну ти почав діяти. Отак виглядає перехід між Овном і рибами. Там ти якось душею зрозумів, що, і в Овні ти почав діяти. Тобто там вже буде енергія, там вже, ну, це ми вже окремо потім роздивимося. В шапці профілю є мій телеграм, по поводу якихось особистих консультацій можна написати туди. Там же ж є ссылка на мій сайт, на інстаграм. Заходьте, підписуйтеся. Ем...
До нових зустрічей!